Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Діва на розклад пасьянса на період з десятого по шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Загадуйте свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі. Змія – хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Іноді ця карта показує медицину. У випадку медицини це не діє як хитра підступна людина, це діє як якась медична допомога. Ось тут стріли в колчані в десяточку, вирішення якоїсь вашої важливої задачі. Якщо по здоров'ю, то це може бути, наприклад, ви отримали лікування та одужали. А якщо по інших, наприклад, хтось робить санітарну книжку, у кожного свої там можуть бути якісь справи. Ось тут поруч вогнище, це карта родини, або ви будете чимось допомагати своїм близьким, або вони вам. І ось тут домашнє господарство. Іноді так буває, щось треба зробити, і вирішує вся родина, хто скільки складається і хто буде займатися якимось або ремонтом, або чимось таким. Тут у вас покровительство вищих сил, а також корона – це успіх по роботі. Замок, закриття на замок, якісь справи, можливо, ось тут ось ці справи спочатку ви вдало завершите і отримуєте результат. Прямуємо вперед, друзі, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі вже розпочалися розклади на грудень. Зовсім скоро ми вже будемо робити на дві тисячі двадцять шостий рік.
Всіх запрошую. Іноді наприкінці року необхідно завершити всі свої справи для того, щоб легко, без всіляких тягарів, заходити в наступний рік. А ми прямуємо далі на другий розклад. Знак зодіака Діва. Якір – це стабільність. Знову ж таки, карта родини випадає для вас. Якась підтримка необхідна. Як кажуть старі люди, віника важче зламати, чим окремі прутики. Саме тому родина то є фундамент, за який тримаються всі та кожен. І правильно робить. Саме тому ми намагаємось допомагати для того, що іноді наша родина має якийсь успіх, і ми гріємось в променцях цього сонечка, тепла та успіху. Дивимося, друзі. Лавровий вінок – це успіх. Він може бути як по роботі, так і по особистих справах. Сонце – це особистий успіх. Він показує якісь вдалі події. Іноді людина чогось намагається досягнути, і нарешті їй це вдається. І саме про це каже сонце. Коли є в розкладі сонце, то весь розклад вважається вдалим. І, можливо, всередині тижня у вас відбудеться якась така яскрава подія. Наприклад, ви будете десь виступати на якійсь конференції, або по роботі, або щось таке. Хтось може одружуватися, це також карта сонця. Це такі події, котрі відбуваються, коли вони відбуваються, то життя вже прямує зовсім в інший бік і набирає обертів. А ми з вами йдемо вперед, будемо дивитися, що вас очікує на завершення тижня.
Третій розклад, знак Зодіака Діва. Дивимося, друзі, на завершення вашого тижня. Ось тут замок, закриття на замок. Якщо ви щось робили, то це ви завершите і, як то кажуть, будете дишати легко. Коли справа зроблена, то вже тягар падає з плеч. А робили ви щось відповідальне, тому що сонце – це дуже потужна карта. Якщо ви щось віднайдете, обов'язково пишіть в коментарях. А ми з вами сьогодні дивимось на колоді Мадам Ленорман для знаку Діва. Застереження, карта Жінка та порада. Карта Книга. Друзі, карта Жінка може показувати будь-кого. Або ваших родичів, або ваших подруг, або жінок з вашого оточення по роботі. Чому саме вони випадають в застереженні?
Іноді ми можемо когось образити, не те сказав, не те зробив. А іноді нас також хтось може образити. Будьте обережні як самі, так і по відношенню до вас самих, щоб ніяка ситуація не пішла проти вас. Тому що ми бачили у вас успіх на цьому тижні. Намагайтеся, щоб ваше сонечко нікого не обпікло. А порада карта книга. Книга – це інформація. Тут книга закрита. Можна це сказати, що не розповсюджуйте якусь інформацію, тримайте в таємниці. А також ця карта може означати просто книгу, що ви будете шукати якусь потрібну інформацію, або вам її потрібно шукати для того, щоб ваші справи були вдалими. Або законодавство, або щось таке, що для вас дійсно важливе. А я, друзі, вам дякую за перегляди, підписки, лайки та коментарі. Завжди запрошую на мій канал.